Sam Co drivers.
Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Бажаю всім миру та добра. Сьогодні трошки попрацюємо руками. Поміняємо передні гальмівні колодки на автомобілі Peugeot триста вісім. Поїхали! Так, що ж нам буде потрібно для заміни <clears throat> колодок та направляючих? Набір інструментів, домкрат, колодки ось такі. До речі, там є два види дисків, здається, і колодок так само. Тому краще, мабуть, зняти буде колесо і перевірити діаметр свого диску. Тому що під мою машину, нагадаю, це Peugeot триста вісім один і шість турбований на сто п'ятдесят шість кінських сил. Тут диски триста два міліметри і колодки ось такі йдуть з вухами. Це А Т Е-шна система, ще там є Bosch система. Ось такі з вухами, а Bosch вони йдуть трошки не такі. Ось такі направляючі. Вирішив замінити диски, також поміряв, думав диски поміняти, але диски там двадцять чотири і п'ять міліметра, мінімально двадцять чотири міліметри товщина, тому вирішив, що поки їх не міняти. Так, ось такі направляючі, резинки, заглушки. Так, тут ще, до речі, змазка є, хоча ці наче направляючі не змазуються, але трошки мазну для того, щоб вони краще всередині тут ходили, всередині цієї резинки. Але не сильно, трошки-трошки. Так, ну і ось такий набір ще також є для втиснення поршня супорта. Можна і без нього, звичайно, поршень вдавити, але якщо є набір, то чому, то чому ні? Так, ну і що будемо робити? Знімаємо, значить, ми ковпачки з дисків. На стоячій машині зриваємо болти трошки, домкратом піднімаємо автомобіль. Ну і потім уже відкручуємо все. Поетапно буду зараз все показувати, розказувати. Поїхали.
Sam Co drivers.
Підписуйтесь на канал, на каналі дуже багато цікавих та корисних відео. Дякую за коменти, за лайки, за підписки. Ось так у нас тут все виглядає. Значить, знімаємо скобу, ковпачки зверху знизу, відкручуємо направляючі, знімаємо супорт і дістаємо колодки старі. І будемо ставити нові. До речі, ось такий артикул на колодках і ось такий артикул на направляючих під систему А Т Е. Так, скобу знімаємо звичайною викруткою, а от направляючи викручуємо шестигранником на сім. До речі, блін, побачив, що в мене тут штуцер прокачки зламаний. Це не добре.
Ну що ж, все відкрутив, все зняв. До речі, направляючі ще навіть в більш-менш нормальному стані, але я їх все рівно заміню. Резинки, бачите, всередині ржавчина є, там попадала вода. Колодки ось в такому стані, не знаю, коли їх тут востаннє міняли. Зовнішня ще більш-менш, як і диск. А от внутрішня, внутрішня трошки в гіршому стані. Де вона там? Ось так виглядає вона. Стан неї дуже поганий. І прилягала вона нерівномірно до диску. Да. Ну, будемо ставити нові колодочки. Ось такі. Ось такі. Ось так виглядають нові. Десь сантиметр, мабуть, тут. То тут уже пару міліметрів. Всередині, ну, зовні міліметр чотири-п'ять, мабуть, можливо. Але коли їх міняли, не зрозуміло. Так, і диск всередині виглядає ось так. Не зовсім добре. Але як є вже. Так, ну і щіточкою, поки все будемо міняти, все зачистимо повністю. Супер. І зараз будемо вдавлювати поршень. Не забудьте відкрити капот та кришку гальмівної рідини гідравлічної. Тому що поршень почнете вдавлювати, рідина піде назад. Кришка буде відкрита, воно простіше піде назад. І дивіться рівень, щоб не перелило через верх. Так, щоб втиснути поршень, ось такий набор використав. Стару колодку, якщо вона йде на викид, можна і не знімати, щоб з поршнем не гратись, не підбирати його діаметр. Стару колодку залишаєте, монтуєте ось таке. Оп. І все, ставите і вдавлюєте. Вон, бачите, колодку. Я ж кажу, що вона викидається, нічого страшного, тому що її трошки покоцало тут. Ось цими штуками. Але то нічого страшного. Все, поршень вдавлений повністю. Рідина піднялася, як я й казав. Тому відкручуйте кришку і дивіться за рівнем. Другу буду вдавлювати, можливо, через верх піде, треба буде трошки відкачати навіть рідини. Так, резинки під направляючі дістав. Я так розумію, що тут ще рідні якісь стояли, ніхто їх ніколи не міняв, тому що верхня звичайна ось така, як і нова, а нижня йде ось така якась в полосочку і всередині ніби якась обойма стоїть, яка тримає її. Цікаво. Так, все, тут все вичистив. Бажано наждачечкою якоюсь пройти, нульовочкою, там чим трошки забрати ржавчинку і почистити. І зараз будемо ставити нові резинки під направляючі. Порівняв все таке саме, все підходить. Зараз будемо все складати назад.
Все, направляючи на місцях, трошки змазав мастилом, щоб воно зайшло, тому що на суху, звичайно, воно не піде. Трошечки, трошечки буквально. І все зайшло, все на своїх місцях. Так, все, можна ставити нові колодки та складати супорт до кучі. Ну і зачистимо зараз все щіточкою, де є якась ржавчинка. Ось так у нас виглядають нові колодки і старі. Ну, різниця, звичайно, суттєва. Так, все, можна складати все на місце. Трошки ще вуха змазую мідною змазкою. Все, можна ставити на місце. Так, ну що ж, все, одна сторона на місці. Направляючи на місце, закрутили, трошки змазали, щоб вставити. Ковпачки, мідна змазка на вухах і скоба. Все. Колодки бовтаються. Не забудьте, після того, як машину заведете, протормозитись, щоб, не дай Бог, нікуди не в'їхати. Збираємо все в зворотньому порядку.
Sam Co drivers. Sam Co drivers.
Ну що ж, з іншої сторони все аналогічно робимо. Знімаємо колесо, машину піднімаємо, знімаємо суп, скобу, відкручуємо направляючі, знімаємо супорт, вдавлюємо поршень, дивимося на рідину, міняємо колодки, все чистимо, змазуємо вуха мідною змазкою і все складаємо в зворотньому порядку. Так, ну що ж, з другої сторони ситуація аналогічна. Вже нові резинки поставив, направляючі нові, змажемо трошки. Нижній був в обіймі, в оригіналі, я так думаю, що йде резинка з обоймою ось такою. Верхня нормально знімається, звичайна резинка, нижня з обоймою. Направляючі також в більш-менш нормальному стані. Пружина нормальна, колодки. Ну, підуставші дуже вже. Ставимо нові колодки і все будемо складати назад. До речі, підпишіться на канал та дивіться інші цікаві та корисні відео на каналі. Дякую всім за перегляди, коментарі, лайки, підписки. Ну і знову ж таки різниця між новими колодками та старими. І змазуємо вуха мідною змазкою. Так, ну що ж, все, інша сторона також закінчена, все ж зажато, змазано мідною змазкою, нові колодки, нові направляючі, нові резинки. Збираємо все назад.
Sam Co drivers.
Ось таку сьогодні роботу зробив, замінив передні гальмівні колодки на Peugeot триста вісім. Не забувайте прокачати гальмівну рідину, подивитись рівень, якщо забагато злити, якщо недостатньо, долити до максимуму, якщо нові колодки. Прокачайте, заведіть автомобіль, покачайте тормозом і тоді вже тільки починайте їхати. Якщо корисне відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, на каналі дуже багато цікавих та корисних відео. Дякую за коменти, за лайки, за підписки. Пишіть коментарі, до речі, якщо щось можливо не так зробив. Якщо корисно, подякуйте. Бажаю всім миру та добра, всього найкращого і до побачення!
Sam Co drivers.